В Ужгороді відбувся 10-й міжнародний турнір з петанку «Каштан-2016». Триденні змагання стали наймасштабнішими у всій Центральній Європі. Адже участь взяли петанкісти не тільки з усієї України, а ще й з 15 країн світу. Загалом приїхали 160 спортсменів. Кращі гравці Польщі, Франції та бронзовий призер чемпіонату Європи зі Словаччини. Одночасно з цим турніром серед українців проходив відбір на чемпіонат Європи та світу.
D'un niveau qui augmente d'année en année. Le nombre de participants augmente d'année en année.
Змагання в Ужгороді справді проходять на високому рівні.
D'autres pays viennent jouer, tous les pays limitrophes viennent jouer pour ce tournoi international qui prend beaucoup, beaucoup d'ampleur et qui, j'espère, va devenir une référence dans la région.
Тут є багато сильних гравців. Після цього чемпіонату ми будемо набирати чоловічу збірну з петанку, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. У нас є всі шанси на перемогу.
Наразі петанк є видом спорту паралімпійських видів спорту, тобто на Олімпіаді. А в головних Олімпійських іграх цей вид спорту є першим кандидатом номер один в Олімпійських іграх 22-го року. Тобто, якщо влада це зрозуміє, що Ужгород є найкращим в Україні по цьому виду спорту, то спортсмени з Ужгорода можуть брати участь в офіційних Олімпійських іграх.
За результатами змагань найбільше перемог у петанкістів з Польщі. У категорії триплети перше місце виборола команда з Литви, а друге – збірна, у складі якої є ужгородський гравець.